Сьогодні ми говоримо, слухаємо лекцію, презентацію Андрій Шуляр та його внесок у розвиток архітектури, містобудування та збереження архітектурної спадщини Львівщини. А доповідач у нас є архітектор, старший викладач кафедри архітектури та реставрації Національного університету Львівська політехніка, син Віталій Шуляр, якого прошу запросити аплодисментами. Працює.
Добрий вечір, шановне товариство. Я дуже радий бачити вас в такій великій кількості. Бачу, що тут багато моїх родичів, друзів, знайомих, колег, які прийшли вшанувати мого батька. Багато хто його знав. І якраз сьогодні сповнюється сто п'ять років з дня його народження. І цій даті, власне, присвячена е, моя лекція. Е, після лекції ми ще подивимося е, документальний фільм, який був відзнятий львівським телебаченням про батька у дві тисячі п'ятому році режисером Дар'єю Ткач. Е, а зараз почнемо. Ну, таке невелике уточнення. Я зараз старший викладач кафедри дизайну та основ архітектури. Ну, життя тече, міняється. Е, я буду сидячи, з вашого дозволу. Знаєте, на вступ я скажу таку річ. Ну, є такий термін «архітектура мати мистецтво», але якось так повелося, що суспільство, громаді краще знайомі прізвища акторів, музикантів, письменників, композиторів, художників, а от про архітекторів знають значно менше. Хоча, якщо так подумати, то від архітекторів значно більше залежить наше життя, ніж, ніж від інших шанованих мистецьких професій. Тому що ми всі живемо в містах, ходимо по вулиці, відвідуємо театри, концертні зали, ходимо до школи, до дитячого садка, живемо в будинках, квартирах, які запроєктували архітектори. Спочатку десь був якийсь художній замисел мистецький в голові, потім він був викладений на кресленнях, а потім архітектори прослідкували, що будівельники збудували це згідно е, проєктного задуму, і таким чином з'являються будинки, міста, в яких ми живемо і від яких дуже багато залежить і наш комфорт проживання, і наше здоров'я, і багато інших речей. Е, ну, на, на підтвердження тої тези, а може і на заперечення, ну, скажімо, хто підскаже прізвище архітектора, який запроєктував це приміщення науково-технічної бібліотеки, де ми зараз перебуваємо? О!
Це, мабуть, архітектор сказав. Е, ну, а тепер е, е, почнемо е, виклад лекції. Ну, кожний е, е, хороший роман починається чи з епіграфа, чи вступного слова. Е, вступним словом до моєї лекції будуть слова е, мого давнього друга і приятеля Богдана Черкеса, директора Інституту архітектури та дизайну Національного університету Львівська політехніка, який про е, свій час про мого батька написав такі слова. Е, Життя Львова двадцятого століття неможливо собі уявити без яскравої особистості Андрія Михайловича Шуляра. У його постаті відобразилася складна доля української галицької інтелігенції, яка вийшла з-під селянських стріх на початку двадцятого століття, була спраглою знань і безкорисного бажання принести добро своєму народові, гідно відстоювала його інтереси при всіх окупаційних режимах і в радянський час, і в підсумку досягла своєї мети, створивши українську незалежну державу на порозі двадцять першого століття. Андрій Михайлович був головою Державної екзаменаційної комісії у так далекому і настільки недавньому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, коли я захищав мій диплом архітектора у Львівській політехніці. Але насправді я познайомився із ним під час творчих дискусій і обговорень різних проєктів на технічних радах в управлінні архітектури Львівського облвиконкому, яке він очолював більш ніж чверть століття. Мене завжди вражав його професіоналізм, архітектурний і політичний талант, який допомагав йому відстоювати на будь-яких управлінських рівнях інтереси регіону і міста, не поступаючись високими архітектурними принципами. У тому, що ми маємо сьогодні збережений Львів і архітектурні пам'ятки області, що ми не розчинили наш регіон і його природу у безликій уніфікації масової забудови епохи радянської індустріалізації Галичини, величезна заслуга Андрія Михайловича Шуляра. Так хто він був, Андрій Шуляр? Отут короткий перелік, ну, скажімо, якихось таких характеристик. Е, начальник управління у справах будівництва і архітектури Львівського облвиконкому, головний архітектор області, заслужений архітектор України, лауреат премії Ради міністрів Ес Ер Ес Ер, лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка, співавтор генеральних планів Львова, Сокаля, Дрогобича, Борислава, Трускавця, Червонограда, Новояворівська, розроблених в п'ятдесят третьому — вісімдесятих роках. Автор численних проєктів житлових та громадських будинків Львова та міст області. Автор архітектурної частини проєкту пам'ятника Івану Франку у Львові.
Ініціатор, організатор, а також у деяких випадках співавтор проєктів відновлення та реставрації численних пам'яток архітектури Львова та області, зокрема костелу та монастиря Бернардинів, костелів Домініканського та єзуїтів, Порохової башти у Львові, замків у Олеську, Свіржі та Підгірцях, синагог у Жовкві та Бродах, монастиря у Белзі, численних дерев'яних церков. Ідейний натхненник, організатор Державного історико-архітектурного заповідника у Львові, член правління Союзу архітекторів Ес Ер Ес Ер, Спілки архітекторів України та її Львівської організації, почесний член Української академії архітектури тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Український львівський архітектор Роман Мих, колишній головний архітектор міста, на вісімдесяті роки народження батька, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік, склав отаку урочисту і святкову ювілейну просторову архітектурно-урбаністичну дослідницьку теоретичну монографію на тему «Творчий шлях заслуженого архітектора України, лауреата Державної премії України імені Тараса Шевченка, почесного члена Української академії архітектури Андрія Михайловича Шуляра». Називається «Від ренесансних львівських простінків до трускавецьких панельних домінків» з нагоди вісімдесятиріччя з дня народження у першому читанні. Домінко – це був головним архітектором міста Трускавця. Ще у тексті є архітектор Зиновій, це Зиновій Підлісний, колишній директор Державного інституту проєктування міст «Містопроект», найбільшого проєктного інституту у Львові. Я, з вашого дозволу, зачитаю. Як зайти на княжу гору, роздивитись, далина, то є край наш благодатний, наша то Галичина. В нешироких цих просторах, між лісів і між горбів, розрослося славне місто, що назвав Данило Львів. Львівщина є всім відома, кажуть часто, то П'ємонт, тут історії горнило, тут еліта і бомонд, тут є музи і пегаси, свої монмартри і парнаси, свій тут шарм, своя культура і своя архітектура. Щоб її оберігати, керувати, направляти, регіон, щоб розвивати, керманича треба мати. Із усіх мужів достойних для прогресу і добра вибрали всі одностайно молодого Шуляра. Щоб усе було надійно, взявся за діло енергійно. Тяжко мусив гарувати, всюди мусив він встигати. Тут просити, там лякати, щоб ідею відстояти, пам'ятки реставрувати. Йшов завжди він на таран, щоб законом був генплан, і щоб Львів був для людей, а в Олеську був музей. Будувати лиш цегельне, як за містом, то й панельне. Архітектор, що був пан і відстоював генплан та концепцію фасад, дбав про стиль і палісад.
Мусив все він зонувати та масштабно планувати, досконало про все знати, про бюджет і про баланс, класицизм і ренесанс, про кохання і екстаз, і про штати всі нараз, про еліту і бомонд, про коньяк і самогон, все про місто і село, щоб творити їм добро. Щоби все це обійняти, вмів він друзів гуртувати, для поради і на розраду просив усіх їх на техраду. В основному метри були львівські – Вензелович, Новаківський, Валеріан Сагайдаківський, Радомський, Райзман, Назаркевич, Микула, Дзядик і Маркевич. Серед відомих теж же свій бував директор Зиновій, та часто меншим серед них запрошувався Роман Мих. Коли ж запрошував митців, не ставало вже стільців. Були тут Кровавич і Мисько, Садовський, Чайка, Одрехівський, Патик, Серветник і інші львівські. Творили й творять той бомонд, як на фасаді різьблений балкон. Тож було з ким вести раду, що в перспективу, що залишити позаду. Творили і будували все ж не зле. Про це та премія за вузлове. І в регіоні повоєнну забудову по праву зветься «Школа Шулярова». Оглядаючись назад, вже пройшло вісімдесят. Була радість, були муки, є невістки і є внуки, і кермо архітектурне передав надійні руки. Є здобутки і визнання, творчій праці все життя. Слава ж йде у майбуття. Тож з нагоди ювілею і з громадськістю всією вас ми радо всі вітаємо, довголіття вам бажаємо, щоб здоров'я і без стресу їздили на Мерседесі. А придбавши ту машину, ви ще й мали на бензину. У ваш столітній ювілей, щоб з вами в більшім крузі заспівали разом пісню і дружно випили нафтусі. Дякую за увагу. Е, як ми зробимо?
Зараз питання і відповіді.
А потім фільм, так? Е, так, товариство, зараз пропонується, якщо є якісь питання чи е, значить, бажання виступити, прошу, бо, бо в нас в програмі є огляд фільму.
Да. Піднімаєте руки, я, я до вас підходжу.